Так, дід уже додому вернувся. Ага, закрився. <laughs> Діда побачила. О, бач, як зраділа.
Ти зраділа?
Да.
Ох, і дід тут. Ай-яй-яй.
Діда, дід.
Будеш лаяться на мене тепер. Обід назад привіз, йоханий бабай.
Чого ти бабай такий?
Не було коли й перекусить.
Ти бабай старий.
З тією ямою мать.
Пар старий ти бабай, поняв?
Тепер піджарим та буду їсти. Дальше. А завтра сала з помідорами візьму.
Коти ж За... Та на що воно носить його туди-сюди?
Ні, то перекусим вже.
Дід.
А то що ж ми тут в село поїхали, з села сюди, там празднують, а тут.
Так, хорош, да. Да, дід, я поняла. Ще праздник. А, сьогодні ж свято.
То да.
Цього. Коти щас у тебе отнімуть твій обід.
То дам по варенику, ладно, так і бить.
Носися з тими своїми варениками.
<laughs> Та сміялися тільки з Василем.
Так.
Таке надо, бо ке дурні привикли. Я так хоч. То вже.
Так, ну ладно, ідемо вечерять, да?
Та да, буде.
Що Бог послав?
Та да, вареники. <laughs>
Хорошо, дід, хорошо. Все, ідемо вечеряти.
Ай.
Дід, давай до роботи приступай.
Це вместо хліба.
А то ти щось розслабився сьогодні.
Бог той.
Пробуй.
Це теж мазати треба.
Да, на язик. Всім доброго вечора і смачного.
Доброго здоров'я.
Дід зайнятий сильно хватає, бо не, то руками треба їсти, ложку можеш положити.
Оце.
Да. То треба поїсти все.
Угу.
Не гірке? Та ні, не гірке, можеш брати їсти.
Нормально.
Да, воно хороше, даже я пробувала.
Не вірю. О, тут.
Що там таке? Щось страшне, наче щось.
Не, що це?
А, воно таке смачнюще.
М.
Я еле видержала, щоб не з'їсти. Отак, да. А потім представила, як дід буде пальчики облизувати. Думаю, та це ж треба зафіксувати усе.
Не дуже.
Бо такого ніде не побачиш. Можеш ближче до себе ставити, щоб не капало чи що.
М.
Отак, да. Близенько. І ложкою прямо бери повну.
Та беру.
Бо ти боїшся, наче його.
А.
Работай.
Будеш я тільки що поработав, хватить.
О, так і работать, продовжай.
Угу.
Ти думав, як надо.
Да. Сильно ти вже від мене багато хочеш.
Дивися, бо на другий раз прийдеш і не буде нічого на столі, там знаєш тоді.
А що то таке то?
Та воно тобі нужне. Воно ж тобі не нужне. Якби було нужне, я б тобі сказала, що воно.
Мгм. Скажи.
Потом скажу. Бумажка, що не бачиш, що бумажка чи.
Бачу.
Ну, то запхнули у забор, не дай сюди. Їж, не відволікайся.
Та хоч.
Інтернет підключать.
Та стільки ж їх надо.
Ну, кожен хоче, щоб свій підключить.
Ага.
Вихваляють, що в них найкращий.
Та який він не я. Сразу ото на рік за 90 гривнів в місяць, а?
Да, на 12 місяців. Считай по 100 гривнів. А потім поп...
То ми і так по 100 платимо. А потім як на.
Обов'язкова умова поповнення 500 гривнів при підключенні.
Угу. Понятно, як вона вважається.
Ага, та скільки ж їх треба вже тих, що вони кожен год приносять новий і новий.
Ну да.
Ох.
Кожен хоче так ужарить.
Ага, заробить хочуть.
І не знаю як. То заробить.
І не сильно не напрягтися, щоб заробити, а попробуй зароби.
Лопату в руки і вперед воно.
Піде дід на роботу і всі носами крутять ті застройщики. Ну, зараз же люди строяться, в кого ж гроші є. І то так крутять носами.
Ага.
Дорого, дорого. Візьми та роби сам, і буде саме дешевше. Саме дешевше, як ти зробиш собі сам, і все.
Отак ми і кажемо, а як же ж?
Да. Зараз уже нема кому що робити. І ще й тих людей думають, такі вони грамотні. Зробиш дешевше, не треба, то й не треба. І ніхто нічого претензій не має. І заставить не. Вони б могли, то ще й заставили б і даром робить.
Як сьогодні.
Ох і народ, Боже.
Сьогодні нам попривозили все, що треба, і той. Ми вже не нужні куня. Чешіть отсюда подальше, щоб ми робити вже почали. Ярослав воду виключив, а той шлангу зняв, вона як рванула фонтаном таким. Купала його з ніг до голови, то сантехніка.
Ой, Боже.
Кажу, бач, Вован, сьогодні праздник, нельзя.
Ну да, сьогодні там якийсь храм чи що воно, я так і не прочитала. Ну, якесь свято. Ну, як вони ті свята переносили там туди-сюди, носяться з ними.
Да.
От вони вже ті свята.
Що ж ми поїхали в село, приходить Дунька з городу.
Мгм. Дунька.
Ух, сьогодні праздник. Кажу, Дуня, а ти ж робиш, да. На городі можна.
Угу.
А таке копать, бить, пилять не можна.
А в дворі нельзя, да.
Кажу, понятно. Так що, каже, чешіть, приїдете завтра. Ах ти, йомай. 20 кілометрів туди і назад протарахтєлі по цих дорогах, по ямах.
Ох, і дороги, да.
А тепер хай жде нас не завтра, аж післязавтра.
Да, до Дуньки. На сьогодні нам дощ обіщали, ну потім передумали, схаменулися і обіщають на завтра.
Mm.
Та ще й такий гарний написано, 70%, не то, що сьогодні 20 думали буде. А воно то так хмарки збігалися, збігалися наче, а потім десь і ділися. Знов небо стало чисте. Коротше, дощ відмінився.
Угу.
Ну, на завтра нахваляються по-серйозному. І то десь після обіду.
Побачимо.
Після обіду. Та хай і теж нам ця земля, вона і така вже суха, що там і дощ, щоб її намочити, це знаєш, стільки треба лить. Це треба пару суток лить, щоб нам намочити її.
Та-да.
Розкажи, яке смачне.
Конечно, особливо як голодний, так. Ну, не сильно так, конечно.
А, звісно, тільки один день не їв, а то не страшно.
Да.
Це ж не 2 дні, кажи.
М.
Якби ще 2 дні не їв, то б зголоднів.
Та-да.
А один день це ерунда.
А. Надо за дієтою дивитися.
Та да, дід, надо, бо як же ж ти будеш викручуватися?
А да.
Надо ж викручуватися, вилазить з ями в яму.
То так же.
А то що десь не пролізеш та застрянеш, то тоді горе буде. Вареники ще й на завтра. Там у холодильнику ще ж є.
М.
Так що, дід, наїдайся.
Хорошо.
Ти ще економиш їх так. Їси по праздникам. Оставляєш на праздник собі. Правильно, дід, правильно.
А то ж так.
Угу.
І це ж, ото ж робили ми в одного отмостку, да?
Угу.
Каже, я після 20-го там позвоню вам.
Угу. Так ще ж нема 20-го.
Це ж було в началі літа.
А,
І сьогодні дзвоне.
ага.
Надо ж фундамент там підштукатурить. А яку ти ж казав, позвониш після 20-го, в началі літа, вже пройшло 2 місяці.
Ага.
А тепер кажу, жди, поки ми освободимося. А коли ми освободимось, то одному Богу.
Так, дід, хорош уже ці освобождення, бо вже й дома треба буде щось робити, а не тільки, ще не тільки десь ходить, толку ніякого з того, що ти ходиш.
А я тобі казав. Да?
А що? Ти грошей раз так каже, вже й немає їх. Раз ходив у магазин, купив банку краски, каже, вже все, каже. Оце так і заробітки, тільки здоров'я гробить там, якого немає вже майже.
Чого?
М.
Що це банку краски? Нічого себе. Ти чого, баба, не говориш?
М. Ось дід як гарно работає. Ще й жучка після тебе погризе.
Угу. Каже, один коник, ох, як у магазині все дорого.
Ага.
600 гривень вода за рубіроїд. А Василь каже, то ти ж його купив? Ну да, куди ж діватися? Це ж у магазині. А зі мною що торгуєшся, каже.
Ага.
За 2-3 гривні. У мене каже так само так, все, як у магазині.
Правильно, немає грошей.
Да.
Сиди тихенько, не треба нічого робити.
Так.
Хочеш робити лишні гроші, то роби.
Я б тобі розказав, та ладно.
А я знаю, що можу розказати.
Є в нього гроші.
Та слухай, та то хай да, нехай будуть.
Він бізнесмен.
Ось за долари, що вже розказують. Отож, бачиш, показують часто.
Ну да.
Я думаю, як у мене нема грошей, та ні в кого їх немає. А оказується, що то мішками їх показують.
Да.
А тепер уже кажуть, що можуть на тих доларах та й ті мішки повикидати ще й на мусорник. Бо Росія, Індія і Китай, вони за долари вже не торгуються, вони своїми грішми вже.
Да.
А куди будуть діватися оті долари?
А куди?
І нам советують, щоб ми їх не брали. Ну, не ми лічно.
А ми для нас вона своє, що не
<laughs> Да. Да, щоб люди збували їх десь, поки є можливість. Бо скоро їх ніде не будуть приймати, якщо оці великі країни торгують між собою своєю валютою, то кому ж ті долари в мішках надо будуть? Понімаєш? Так що будемо їх ще й на мусорниках знаходити, не тільки під матрасами ото показують, що вони ховають їх. Нехай ховають.
у криптовалюту будуть.
Ото куди хоч вони хай їх лучше дівають, бо таке не горе буде усього, що не буде куди їх діти.
Ну, то це ж хто? Трамп наробив такий байди все.
Ну, хай радуються, роблять, що хочуть зараз.
Вибрали, хай їдять.
Ну, нічого хорошого поки місь не предвіщається. Довго будемо виплутуватися ми з цієї катавасії.
А.
Та нам то все одно якось.
Як у нас нема, то й не буде.
Нема, то й не буде, і не було, і не буде.
А,
А ті хай фантики щитають свої тоді.
да, а хуже, то вже і так нема куди.
Ох, а ще може бути і хуже, дід, представляєш?
То да, ага.
Лучше не буде, ну може хуже бути набагато ще.
О, так що кріпись.
Ох, як вчора в Кіровоградській області, то ж ми спимо тут, не чуємо. А Альона розказує, каже, ну вже було, та вже було от стільки. Після 8 темно вже було. Каже, як закричав телефон, що повітряна тривога, і ця, яка ото атака? Хімічна атака.
Мгм.
І кричить, каже, слухайте, що вам будуть казати, дивіться телевізор, які далі указання буде.
А.
А вона стала дивиться, вікно відкрите, котів у хаті немає, де вони, <laughs> коти, і що робить? Каже, минуту стояла, що робить. А потім воно каже раз і отбой про цього.
М.
Ну так наробили крику, хімічна атака.
Ложна тривога, да.
А я не знаю, що воно там було, малося щось бути. Ну вони ж граються, то дограються ж, коротше, що може всього ще бути, це ж воно. А вона зразу за котів, що котів треба спасати, а їх у хаті немає.
А.
І що робить, куди бігти, поки роздуплялася, то воно й кінчилося, та повітряна атака. А мало лі що може бути. Недаром вони ж то гавкають так. Значить, знають, що може бути.
А я.
О,
Все може бути.
ох, з твоїми атаками. Да.
Так, бабо, наверное, вже хвата.
Та добираю то ж усе.
Не, ти що, я як оце з'їм, то й ти ж крякну.
Там нема там кісточки, щоб собачка поїла.
Не. Мгм.
Та дід, ти якийсь жадний.
Хватає, не, ну так.
Так що ти наївся, хоч сказав?
Да.
Та що ж ти там з'їв?
Так, ти ж не більше їси. Так що мене не заставляй вже й таким той.
Оно, салфетки лежать. Ти що, не замічаєш їх?
Так. Я слідкую, переїдати нельзя. Ні в коїм.
Та ти що? Та ти що?
Да.
Бо що, живіт виросте?
На жить. Надо жити у... Так, чуть-чуть у проголоді, і все.
Ага, ну живи, дід, живи довго.
Так, а я й собираюся довго нерви сатать.
Що буде на десерт у тебе?
Воно сирок кусок.
Сир на десерт? Та ну він між зубами.
А що? А що в тебе є?
Кавуни на дворі там є.
Ну, то, конечно, в мене в сумці ще є. Я й кавуна брав з собою, так і назад привіз.
Ну нічого, носи, носи.
Завтра ще поїде.
Так що можеш закусувати чим хочеш. Так, ну все тоді, да?
Ну, да, сирок вечором.
Махай до свидання.
Так, всім до побачення. Спокійної всім ночі.
Доброго вечора.
Доброго вечора, щоб...
Підписуйтеся.
Ну це я ж не попугай, буде, ти вже кажеш. О.
Я ж ти не учу, вчу одні двойки.
А ти в мене для чого? Я ж не блогер. Я якийсь, не знаю хто.
Ти якийсь контент, хоч поганенький, но контент.
Ну щось, ну щось таке.
І ти свої обов'язаності погано виконуєш. Я тобі підказую, підказую.
Ну, бо я іначе не вмію, а ти як.
То я тебе вчу, вчу, а ти не хочеш.
Ну, сама вчися, мене нема тут.
Ох і противний дід, ох і противнющий же ж який.
Вона на мені хоче. Да, таке.